Учора ввечері з Житомирського гуманітарного хабу до Харкова відправили фуру з допомогою. Автомобіль був заповнений медичними препаратами та ліками різного призначення.
У Харкові ми знаємо, що досить тяжка ситуація, там кожного дня йдуть артобстріли, кожного дня там є поранені, на жаль, загиблі. Тому сьогодні команда гуманітарного хабу «Житомир» передає близько семи тонн ліків до харківських медичних закладів.
У вантажі відправили медикаменти з Японії, С Ш А та Нідерландів. Усі вони сертифіковані та дуже високої якості.
Взагалі-то список досить великий, але слід зазначити, що тут є ну, дуже великий спектр медикаментів, перев'язувальні матеріали, кровоспинні, обезболюючі, дитячі препарати, різноманітні медикаменти.
По прибуттю до Харкова усі препарати розподілили між медичними закладами міста, тож жителі вже можуть отримати потрібну допомогу.
Там розподілені серед усіх медичних закладів Харкова, тобто лікарні, госпіталі, і цими медичними препаратами будуть користуватися лікарі для надання допомоги харків'янам.
Це лише частина допомоги, яку отримав від партнерів гуманітарний хаб «Житомир», тож такі вантажі відправляться до різних міст України ще не раз.